Доброго дня, колеги. Сьогодні одинадцяте травня. одинадцяте? Вирішили викопати два рядочки однозубки, так як посіяли її після всього в листопаді місяці. Ось як бачите, цибуля кущовка, а звідси картопля. То воно тут полягло вже, в бур'яні не можна знайти. Ось дивіться, яка однозубка. Два сантиметри. Є й кращі екземпляри, болото то страшне. Два і один, два і три. Зараз покажу. Подивіться, яке болото. Викопуємо, бо тільки підсохне і треба буде основні ділянки копати. Ось подивіться, вся майже посадкова. Зараз покажу вам часничок. Ось подивіться, два дні назад проходив галіганом. Трішки підсушив бур'яни. Берізку то практично висохла, але в нас такі дощі йдуть, що воно в очах відновлюється. Ось вже наливається стрілка. Це сорт Ірен. На повітряну бульбашку лишили. Ось подивіться, зелена полоса, як наглядно видно. Ірен, чотири рядки. Купував Вадима Міська. Ось подивіться. А цей з першої репродукції купував Віктора Шамана. Лишив на повітряну бульбашку зубка. Цей набагато жовтіший. А цей зелений стоїть, буде до серпня місяця дозрівати.
Ось залишив Любашу на повітряну бульбашку. Подивіться, яка. Сотих, мабуть, чотири залишив. І дві соти Ірен. І ось повітряна бульбашка. Це з цього часнику я залишив. Також, бачите, зелений, що купувався в людини, де брала в Захарченка. Дивіться, як відрізняється цей сорт. І це Любаша, і це Любаша. Оце вам чистосортність часнику. Будемо лишати повітряну бульбашку і будемо <coughs> виводити чистий сорт. Візьмемо штангеля, подивимось на часник. Ось подивіться, яке стебло. Зараз подивимось, якщо ми його розгребемо. Тому що тут болото страшенне і твердота така, що будемо в цьому році ломом копати, мабуть. Та ти що? Ну да, ну. Тримай. Покажи. сім сантиметрів. А ще йому три тижні рости. Ось вам і посадковий матеріал. Вибачаюсь за пальці. Ось подивіться, повітряна бульбашка з тієї Любаші і повітряна бульбашка з тієї Любаші. Різниця. Результат, я думаю, буде очевидний, які будуть зерна повітряної бульбашки. Ось подивіться.
Кому потрібен часник, номер лишимо під відео, вже можна відкривати бронь. Дзвоніть, замовляйте, будемо записувати, а по сезону будемо телефонувати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.